Ще зарання до оголошеного концерту жінки заповнювали зал обласної філармонії. Кожну із них чоловіки вітали весняними квітами. Це вияв шани й поваги до спільної праці, до нелегкої праці у колективі енергетиків. Адже за нинішнім штатним розкладом тут працює в обласних та місцевих структурах більше тисячі жінок, які своєю працею примножують славу звитяг відомого в області колективу.
Добро і світло, і ніжність, всі ці слова, вони прийдуть через пісню, через добре слово. Ще раз хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя в сімейному кругу, удачі на роботі і все самого весняного, прекрасного настрою. Дай Бог вам всім здоров'я, натхнення.
Вітали жінок зі сцени козацький, народний, духовий, аматорський ансамбль «Енергія», лауреат багатьох міжнародних конкурсів, фіналіст телевізійної програми «Ікс-фактор» Юрій Ключник та багато відомих виконавців України. Жінки дякували за цікаву та змістовну концертну програму.
И позвольте мне от вас всех и, наверное, от всего тысячного коллектива наших женщин, нашей компании, поблагодарить правление компании, поблагодарить Анатолия Владимировича, правком, наших мужчин, коллег за этот чудесный вечер.
З гумористичною програмою виступив на сцені народний артист України Гриць Дропак, який зорганізував на сцені сучасний моноспектакль, залучаючи також до цього і учасників жіночого свята.